Ішноала і Баладаш Маланори, народе, ви на каналі Нічна Воїтелька, але сьогодні центральною темою буде Срібло Місяць та Ельфи Крові, що показали в трейлері опівночі. Оновлений Сільвермун, нові локації доповнення, нова раса, новий мисливець на демонів, рейди підземелля, делви ПВП, нова активність полювання, зміни інтерфейсу, сюжетні покращення для нових гравців та тих, хто повертається, будинки гравців. Blizzard анонсували наступне доповнення World of Warcraft на відкритті Геймскому, і ми мужньо висиділи всі нецікаві трейлери і кілька цікавих анонсів, щоб дочекатися того самого. Отже, давайте розбиратися, що нам показали. Цей сінематик мені нагадав одночасно трейлер БФА та Діабло атмосферою. Релігійні нотки, початок з молитви світлу трохи віднесли мене в санктуарій, але то таке. Рідні місця Срібломісяця швидко повернули мене назад на Азерот. Срібломісяць – це моя перша зона у WoW. Саме звідти я почала цю пригоду. І хоч я вже багато років мейню нічних ельфів, саме ліси вічноспіву завжди чіпляють мене якось особливо. Тому я дуже рада побачити саме ці локації. І не дуже рада, що їх атакує xal'atath і сили порожнечі. Темрява наступає. Xal'atath тисне погрозами, намагаючись посіяти зневіру. Все як завжди, тут нічого нового. Та коли все стає майже безнадійно, коли ми думаємо, що Лортемар на цьому все, леді Ліадрін, головна паладинка Орди, таки вимолює в світла допомогу. Розробники підтвердили, що це прийшла армія світла, але не показали ні Тураліона, ні Алерію. Взагалі жодного конкретного персонажа, окрім xal'atath, Лортемара та леді Ліадрін. Та є ще нюанс. Вам не здається, що коли прибуває Ліадрін з армією, xal'atath не виглядає засмученою чи розлюченою? Кидайте в мене камінням, але вона виглядає задоволеною. Невже це знову саме те, чого вона прагнула цим нападом – привести сюди армію світла? Якщо ви не дивились оце моє відео, гляньте обов'язково. Там я роблю припущення, що xal'atath заманила нас на Казалгар не просто для того, щоб там зруйнувати Даларан. Так, вона отримала з нього магічний буст свого артефакту. Але саме тут ми дізналися правду про титанів, а їхні створіння земельники відмовились від своїх клятв та об'єднались з нами. Що, як тут та сама ціль? Можливо, тепер настав час розвінчувати культ світла, до якого у мене вже давненько є питання. Подивимось, чи ледь помітна усмішка дійсно щось означала. Разом з цією підмогою армія ельфів відбиває атаку, а xal'atath зникає, на мою думку, із задоволеним виглядом. Трейлер був красивим, епічним і без жодного альянсівського персонажа. Я всім задоволена, хоч і граю за альянс. Тут було просто ідеально зосередитися саме на цих трьох персонажах. Внутрішня війна була спільним доповненням Орди та Альянсу. Так, іноді дійсно був перекос в сторону нейтрально-альянсівських персонажів, але цілий патч був взагалі-то про гоблінів. І якщо він вам не сподобався чи вам просто не заходять гобліни, це не значить, що воно не рахується. Всі історії внутрішньої війни були нейтральними до фракцій і розповідали про Азерот. Розробники обіцяли одне спільне доповнення, одне більше про Орду і одне більше про Альянс. Так що синьо-золоті чекають на останнього титана. А Міднайт буде, очевидно, більш ордоцентричним, і я нічого не маю проти. Сподіваюсь, що не лише ельфи крові будуть брати активну участь у сюжеті, але і інші раси. Як мінімум, ми побачимо багато тролів.
На цьому ми переходимо до геймплейного трейлеру, де нам показали конкретні деталі та новинки опівночі. Ми потрапимо у дві повністю нові зони та дві оновлені. Все королівство Кельталас, ліси вічноспіву та примарні землі раніше були двома зонами та були відділені від загального континенту екраном завантаження і неможливістю літати. Тепер це єдина повністю оновлена зона Кельталас. Текстури, локації, підземелля та рейди – все новеньке. І тепер ми можемо тут літати, а Срібломісяць стане столицею доповнення для всіх гравців. Хоча розробники залишили примітку, що для гравців Альянсу буде відкрита лише обмежена зона міста, тож вони все-таки будуть почуватися як в гостях, а не як дома. Що в цілому теж логічно, хоча трохи дивно, як для столиці доповнення. Буду рада погостювати в Срібломісяці, тим більше, що у нас тепер буде рідний дім, куди я зможу повернутися в будь-який момент. Але про це трохи пізніше. Срібломісяць виглядає не менш насиченим і важким за Сурамар. І ви знаєте, як у блізів з оптимізацією. Тож готуйтеся, що пристроям поважного віку стане тяжко обробляти це все. От MSI уже готові, бо разом із магазином Artline створили для нас уже зібрані ПК. Це ідеальний варіант для тих, хто не хоче витрачати час та сили, щоб розібратись у комплектуючих, а хоче просто взяти ПК і бути впевненим, що все буде добре. Спеціалісти з MSI та Artline створили модельний ряд ПК Powered by MSI, де всі компоненти підібрані професійно та збалансовано. Серед них є як доступні збірки для навчання та ігор, так і потужні ігрові монстри на базі MSI RTX 5090 для гри в роздільній здатності 4К. Всі основні компоненти в збірках використовуються від MSI, тому система працює злагоджено, без зависань, багів і помилок. А спеціалісти з Artline потурбували, щоб ПК був надійно зібраний і готовий до роботи при першому включенні. У мене на тесті універсальний і доступний ПК на базі процесора Ryzen 5 7500F від AMD та відеокарти MSI RTX 5060 Ventus на архітектурі Blackwell з технологією DLSS 4 та Multiframe Generation. А технологія Smooth Motion 50-ї серії відеокарт забезпечує плавний геймплей і високі FPS навіть на бюджетних відеокартах. Ось подивіться, як він тягне WoW в поки що актуальному рейді на босі, у ключах та у відкритому світі. А про будь-які робочі завдання і говорити не треба, все буде ідеально. Купити такий ПК та інші моделі Powered by MSI можна в магазині Artline. До 8 вересня на весь модельний ряд знижка 10% за промокодом WOW. Переходьте за посиланням в описі та оновлюйтесь з MSI. Друга оновлена локація, хоча в цілому її можна назвати і повністю новою, Зуламан. Технічно він був раніше в грі як підземелля, тепер це відкрита локація. Рада буду прогулятися там, як у повноцінній локації Трольської імперії. Вона знаходиться все там же в лісах Вічноспіву. Дві абсолютно нові локації – це Тінебуря та Гарандар. Тінебуря – це щось схоже на актуальний Кареш. Руїни, камені, манагорна, етеріали, які працюють на xal'atath. Це її локація. Саме тут буде її фортеця, яку ми штурмуватимемо в одному з рейдів.
Шпиль порожнечі. Гарандар – це рідний дім гаранірів. Так, тепер вони не гароніри. Нарешті вони матимуть більше ваги в сюжеті. Настільки більше, що стануть новою союзною расою. Так, нарешті я створю гаранірку. Ви знаєте, як давно я на це чекала. Для них будуть доступні такі класи: друїд, мисливець, маг, монах, жрець, розбійник, шаман, чорнокнижник та воїн. Я буду розриватися між шаманкою і друїдкою. Дуже сподобалась котяча форма гаранірівської друїдки. Щось між лисом та дикобразом. Кастомізації уже зараз виглядають класно. Впевнена, їх буде багато. Локації Гарандару – це буйна дика природа, коріння, багато квітів, величезні гриби. Мені дуже подобалась атмосфера їх поселення у Ашкахеті, тож з нетерпінням чекаю більших масштабів і різнобічності. Про лор гаранірів обов'язково вийде повне відео, як тільки буде більше подробиць. Нового класу нам так і не дали, але третій спек мисливця на демонів таки підтвердили. Порожнечний мисливець на демонів називатиметься Пожирач. Він буде середньої дальності. Він буде кастувати здалеку, використовувати атаки ближнього бою і завдаватиме шкоди від порожнечі та космічної сили. Окрім звичайного третього спеку, додали ще героїчний спек між пожирачем та танком. І модернізували старий, зробивши його між двома ДД. Схоже, у цього ДХ будуть абсолютно нові і цікаві механіки. Треба тестити, щоб зрозуміти, як це в нього не буде КД на спели, але йому треба буде поглинати космічну енергію. Звучить цікаво, але мало що зрозуміло. Всі його спели будуть фіолетові. Оце я точно зрозуміла. А вам не почулося, я сказала один з рейдів, бо вперше на старті патчу нам буде доступними три рейди. Шпиль порожнечі знаходиться в локації Тінебуря, марш на Кельданас, рейд на два боси на острові Кельданас та рейд на одного боса Просвіт снів в новій локації Гарандар. Тут на нас, схоже, знову чекатиме тема смарагдового сну, бо опис рейду такий: гравці переносяться у місце, де завіса між первісним сном та жорстокою реальністю тонка. І якщо вони думали, що я не помічу, що зазвичай ми маємо один рейд на 8-13 босів в сучасних доповненнях, а тут три рейди з загальною кількістю 9 босів, то я помітила, і це не рахується. От якщо б був би стандартний рейд на 8-9 босів і плюс ще два рейди на 1 і 2 боси, тоді згодна. А так це гра в наперстки, там забрали, там додали. Прикольно, що тут буде трохи більше сюжету і сильно різні локації. Але це можна було б зробити одним рейдом, бо в нас постійно були різноманітні крила, і ми не раз переносились по різних локаціях в рамках одного рейду. В опівночі на нас чекає 8 підземель, 4 доступні під час прокачки та 4 на максимальному рівні. Особливо мене зацікавив данж «Шпиль вітрогінів», бо обіцяють моторошну атмосферу і нові деталі історії сім'ї вітрогінів. А також сяйнистий покров, бо в його описі зазначено, що у Гарандарі є світанковий колодязь. Всі хоч трохи ельфи мають мати свій маленький колодязь.
З інформації по делвам ми маємо тільки назви і те, що цього разу будуть делви просто неба. Тобто ми зможемо пересуватися там на маунтах. Розробники кажуть, що на старті ми матимемо 10 делвів і боса сезону. Нашою супутницею в опівночі стане Валіра Сангвінар. Взагалі делви показали себе як найуспішніший новий режим за багато років, та з можливістю грати і з друзями, і без них, і не грати, якщо цей режим не зайшов. Однозначно рада, що делви вдалися і продовжують життя в подальших доповненнях. З новин ПВП цього разу нове БГ в порожнечній локації та тренувальний майданчик. Це новий режим, в якому гравці-початківці або ті, хто освоює новий клас, зможуть потренуватися проти розумних мобів. Вони матимуть клас, спек і таланти, які використовують справжні гравці, та відтворюватимуть поведінку людини за допомогою штучного інтелекту. Так ви зможете вивчити не лише ротацію свого класу, але і те, як він взаємодіє з іншими. Тренувальний майданчик буде використовувати мапи Полонина Араті, Битва за Гілнеас та Сріблясті копальні. І тут ви вже зможете отримувати свій перший хонор. Ще один новий режим – полювання. Це фактично полювання у локації на могутню істоту, або істота полює на вас. Тут як подивитись. Поки що мова йде про соло режим, але можливо додадуть і як групову активність. До полювання ви входите через розмову з NPC в срібломісяці. Можна обрати три рівні складності: звичайний – вступні полювання і просто знайомство з режимом, важкий – включає страждання, буквально там так і написано, та кошмарний – дуже важкі випробування. Ще раніше Blizzard анонсували нам зміни в інтерфейсі, і от ми вже починаємо бачити їх конкретно. Нам показали зовсім трохи, але дійсно є приємні зміни в плейтах та кастбарах. Також Blizzard нарешті винайшли Details та DBM. Будемо чекати подробиць. І неочікувано, але дуже приємно, оголосили зміни в інтерфейсі та функціоналі трансмогів. Сподіваюсь, що дадуть можливість зберігати більшу кількість образів, бо я не вміщаюсь. Трансможити ми тепер будемо слот, а не кожну окрему річ. Тож нарешті, коли ви вдягаєте щось нове, воно одразу приймає зовнішній вигляд слоту, який ви обрали. А ще можна буде обрати образ під конкретне місце чи подію, і він буде змінюватись автоматично. Наприклад, коли ви вирушаєте в місто, приходите додому чи вирушаєте в бій. Це кайф. Від мене лайк. Lorewalking, він же історичні мандри, які нам представили у внутрішній війні, продовжать своє існування і надалі. Поки невідомо, які нові історії переповідатиме Чо, і чи будуть вони взагалі. Але як режим він продовжує свою актуальність, щоб гравці, які повертаються у WoW після довгої перерви або приєднуються до нас вперше, теж могли зануритись в ті події без необхідності проходити купу нецікавих квестів. З такою самою метою розробники зроблять скорочене проходження основної історії внутрішньої війни. Чудове рішення, все-таки сага душі світу подається як єдина історія, і опівніч є прямим сюжетним продовженням. Тож, якщо ви пропустили внутрішню війну, але трейлер опівночі і перспектива власного будинку переконали вас вкотре повернутися у WoW, ви зможете без проблем наздогнати історію і бути в контексті. От ціни б блізам не було, якби вони зробили таке по всім доповненням. Я б, наприклад, хотіла б таким чином пройти основний сюжет катаклізму.
Напишіть в коментарі, які доповнення пройшли б ви. Сюжетний режим пошириться на рейди Dragonflight. Якщо ви хочете вбити останніх босів і не проходити повністю їх рейди, це варіант. Хоча зараз можна спокійно закрити всі ті рейди в нормалі в соло, але то таке, най буде. Момент безмежної подяки моїм патронам, спонсорам на Ютубі, сабчикам на Твічі та всім, хто робить донати на стрімах. Підтримати розвиток цього каналу можна за посиланням в описі або кнопочкою «Спонсорувати». Особливо вдячна за потужну підтримку Володимиру Вітьману та цим прекрасним людям. І нарешті будинки. Головна фішка і серцевина цього доповнення. Хоч я спочатку хотіла будинки в звичайних локаціях світу, але зараз мені навіть подобається ідея отаких сусідств. Гільдійне сусідство – це просто кайф. Активності у спільному просторі, декорації – це все дуже-дуже радує. Військо найтельфійське уже готує своє ЖКГ. Детально про будинки я буду розповідати окремо в наступному відео, бо дуже багато нової інформації, і ми просто не вмістимось розказувати про все. Тож тут хочу просто порадіти тому, як все потужно виглядає. Щоб побачити, як будинки можуть виглядати зсередини, в Батлнеті з'явився режим типу Google Map по будинку. Дуже круто, сходіть, подивіться. І так, відеоогляд анонсу уже получився такий, наче опівніч виходить вже через місяць. Якось цього разу блізи дуже рано розщедрились на подробиці. Насправді вийде опівніч десь у січні 26-го року, тобто десь у грудні цього року ми вже побачимо препатч. А до нього нас ще очікує Легіон Ремікс. А зараз ще й сезон у самому розпалі. Ото блізи психанули після Тінезем'я. Отже, ось те, що нам відомо станом на зараз про другу главу саги Душі світу «Опівніч». Пишіть в коментарі, як вам трейлер, як вам новинки і чого ви очікуєте від цієї частини. Ставте лайки, якщо вам сподобалось відео, бо у мене на сьогодні на цьому все. До зустрічі у наступному детальному відео про будинки та на стрімах. Слава Україні!